Добрий день усім. Дякуємо, що ви знайшли час і прийшли. Мета сьогодні – це максимально розповісти і поширити інформацію про ті умови, які необхідно виконати для того, щоб прийти і проголосувати. Часу лишається дуже мало, але треба якомога швидше заздалегідь зареєструватися, щоб мати можливість проголосувати. Про це детальніше нам розкажуть представники консульського відділу у Лондоні. Я думаю, що ви маєте їх добре знати. Це пан консул Володимир Миколайович Коваленко і віце-консул Юлія Помазан. Що конкретно треба зробити, які заяви, які документи необхідно подати для того, щоб зареєструватися на виборах. А далі ми розповімо про те, як буде працювати виборча комісія. От. Я прошу до слова пана консула. Скажіть нам, будь ласка, що конкретно треба зробити, конкретні речі.
Дякую. Ну, перш за все, всі знають, що 25 травня мають відбутися позачергові вибори президента України. Терміни підготовки до цієї події дуже обмежені. Основних таких змін по законодавству по проведенню виборів немає, але є просто термін дуже короткий, тому потрібно можна швидше прискорити <clears throat> такі питання, як реєстрацію і перевірка бажаючих, хто бажає і має право на голосування під час виборів. Значить, основні вимоги – це те, що громадяни України, які перебувають за кордоном, мають право взяти участь у виборчому процесі. Значить, голосування буде виключно по паспортах громадянина України для виїзду за кордон. Внутрішні паспорти не приймаються. Це дуже важливо, оскільки, маючи досвід на попередніх виборах, були випадки, коли громадяни приходили і намагалися проголосувати, використовуючи паспорт громадянина України, як то кажуть, внутрішній паспорт. Значить, враховуючи те, що українські громадяни, які перебувають за кордоном, можна розділити на декілька різних категорій. В першу чергу громадяни України, які легально перебувають і які нелегально перебувають в Україні. Значить, ті громадяни, які легально перебувають в Україні на законних підставах, можуть в першу чергу стати на консульський облік. Консульський облік проставляється в паспорті окремим штампом і свідчить про те, що людина, яка перебуває на консульському обліку, це й дає право, вона автоматично вноситься до реєстру виборців і не потрібно писати ні заяви, ні оформлювати інші документи для того, щоб проголосувати. Однак необхідно буде все рівно перевірити, є людські фактори, є інші фактори, Треба буде все рівно до виборів перевірити себе в списках, які надійдуть з ЦВК десь на початку травня. Тобто люди мають можливість. До цього можна перевірити себе в списках на Центральної виборчої комісії. Є там створений окремий сайт ДРВ. Можна зайти і перевірити, це сайт називається.
www.drv.gov.ua. Ви можете зайти, там є спеціально створений сервіс «Особистий кабінет виборця». Ви реєструєтесь, вказуєте свою електронну адресу, своє прізвище, ім'я по батькові, дату народження і відправляєте автоматичний запит на сервер Державного реєстру виборців. І десь протягом дня, ну як показує практика, десь може двох, вам приходить просто відповідь із зазначенням адреси, де ви маєте голосувати в Україні, або якщо ви вже на консульському обліку, то за кордоном.
Справа в тому, що всі громадяни України, які проживають і зареєстровані в Україні, і тимчасово перебувають за кордоном, вони зареєстровані в єдиному реєстрі виборців за своєю адресою в Україні. Для того, щоб мати можливість проголосувати за кордоном, вам потрібно, я маю на увазі громадянам, які тимчасово перебувають за кордоном, по українським законам тимчасово, не по місцевим, а по українським законам, мають написати заяву і направити через нас цю заяву до Державного реєстру виборців для внесення туди інформації про те, що <clears throat> ви в Україні проживали за однією адресою, а зараз ви перебуваєте в Британії і, відповідно, маєте зазначити в заяві, заяви будуть надані пізніше, нову адресу своєї виборчої дільниці, де ви перебуваєте. Значить, це щодо тих громадян, які легально перебувають в країні. Значить, консульський облік – це перше. Друге, значить, це ті громадяни можуть написати заяву на зміну адреси з
З України, тобто їх виключать і перереєструють за новою адресою. Є громадяни України, які перебувають в країні нелегально. Значить, для такої категорії вони перебувають нелегально, але для України вони громадяни України і є можливість їм теж також виявити волевиявлення своє під час виборів. Для нас перебування за кордоном, ну, нелегальне. Ми на це зараз не звертаємо уваги, тому що головне, щоб у людини був діючий паспорт, тобто термін дії паспорта, щоб не сплив.
Значить, дуже важливо, щоб громадяни перед тим, як перевірити себе в списках, подивилися свої документи. Значить, я ще раз наголошую, що голосувати треба тільки по паспорту громадянина України для виїзду за кордон, і потрібно подивитися термін дії паспорту. Значить, ті, хто перебував на консульському обліку, теж мають перевірити свої штамп в паспорті, до якого часу діє тимчасовий облік. Якщо тимчасовий облік закінчився, це значить, що людина на консульському обліку у нас не перебуває. У нас така програма «Консульський облік», воно фіксує термін дії закінчення терміну перебування людини і автоматично виключає з списку. Значить, ті громадяни України, які досягли 18 років за цей час, вони мають написати окрему заяву на включення людини до включення особи до реєстру виборців. Це друга категорія заяв. Ну, в принципі, це таки все. Можливо, щось я не сказав, будь ласка.
Відразу питання уточнююче.
Може, питання?
Для тих, хто перебуває нелегально і тобто подає заяву про включення до реєстру виборців і копію паспорту діючого закордонного, чи необхідно подавати ще документи, які підтверджують адресу, і які це документи саме мають бути?
Підтверджуючи адресу.
Значить, давайте зараз розкажу так. Значить, для постановки на консульський облік люди, які перебувають в країні на законних підставах, подають заповнену анкету, власноруч заповнену анкету, значить, фотографію, копію паспорта громадянина України для виїзду за кордон першої сторінки, копію документу, який засвідчує легальне перебування, законне перебування на території країни, і ще документ, який підтверджує фізичну адресу громадянина під час перебування за кордоном. Це може бути рахунок за сплату комунальних послуг, там газ, воду, або з банку, або інший якийсь документ. Це може бути навіть водійські права, хто працює тут.
Наприклад, такий лист від страхової компанії, який надійшов на мою адресу, буде достатнім підтвердженням?
Ну, мене цікавить в першу чергу, ось нас цікавить ось ця адреса. Ця частинка, де написано містер Катіфілен, тобто фізична адреса. Інший текст нас не цікавить.
Ну, тобто будь-яке письмове підтвердження вашого прізвища і адреси, яке офіційно було направлено на вашу адресу в Англії, вважається підтвердженням вашої адреси, тому що ви фізично там знаходитесь і отримали це повідомлення.
Може бути лист від лікаря, так мене
Це може бути
Будь ласка,
запитували, коли
лікар, bank
це
О, зрозуміло, так.
statement, інвойс, рахунок сплачений, замовлення онлайн, яке ви зробили, телефонні картки, які ви передплачували.
Ви ж так. Угу.
Це стосується в першу чергу, цей набір документів, я сказав, для тих, хто перебуває на консульському обліку. Це він ставиться до кінця терміну або дії паспорта, або терміну дії дозволу на проживання в країні. Це найбільша кількість документів, яка потрібна. Значить, для інших, ну, да, я сказав початку. Для інших заяв там документи спрощені. Наприклад, для зміни адреси потрібно лише заява громадянина з зазначенням колишньої адреси і зараз, де він перебуває, копія паспорта першої сторінки і адреса. Все.
Ну, давайте по ходу. Оті всі, що вимагаються копії, це буде робитися в нашому посольстві, чи люди повинні десь окремо це все заготовити, а тоді тільки принести?
Ви маєте подавати нам вже готові документи. У нас.
Є прості вимоги: копія паспорта, підтвердження адреси і заява. Ну, ви можете підготувати будь-де і просто
А копія паспорта має бути завірена, так?
Люди до того
Ні.
Ні, ксерокопія, ксерокопія.
Ні, звичайно ксерокопія.
А, так це ксерокопія тільки.
Чорно-біла, так?
Да.
То що?
Для людей, які працюють, ми також працюємо. Я розумію, що, можливо, у наших громадян, у деяких більш напружений графік. У нас є процедура прийняття на тимчасовий консульський облік поштою. Ви можете просто надіслати поштою свої документи, не обов'язково приходити особисто. Але це лише щодо тих громадян, які мають тут законні підстави перебування. Ви можете надіслати нам цей же пакет документів разом зі своїм оригіналом паспорту, бо тут потрібно поставити штамп поштою зі зворотнім конвертом з вашою адресою. Ми просто поставимо вас якби дистанційно на консульський облік і надішлемо вам просто документи назад.
Ви щойно сказали, що люди можуть вам відсилати документи поштою і також паспорти.
Це стосується тільки консульського обліку.
І друге питання.
Це тільки стосується не заяв, не цих
Лише консульського обліку. З заявою
Не заяв.
заяв, ці не можна.
можна треба приходити особисто.
Крім того, є багато випадків, коли паспорти губляться поштою.
І наступне питання.
Тому конверти людина вкладає разом з паспортом, підписує сама свою адресу. І, будь ласка, треба, щоб ці конверти були delivery категорії.
Стосовно, власне, знову ж таки, вертаючись до нелегальних громадян, ви сказали, що тільки ті нелегальні громадяни, які перебувають тут і мають дійсний паспорт, зможуть проголосувати. Вам, напевно, відомо, так само, як і багатьом тут, що в більшості людей, які перебувають тут нелегально, бо вони вже тут по 15 чи я не знаю скільки років, термін паспорта вийшов, і процедура продовження паспорта є дуже і також незрозуміла в консульстві. Чи є якісь дії зроблені для того, щоб ці паспорти швидко продовжували? І це, до речі, ну, я не думаю, що варто сміятися, тому що багато людей, які тут є, властиво стикалися з цією проблемою. Так що чи будуть зроблені якісь кроки, щоб спростити цю систему, щоб продовжити їм паспорт, щоб люди таки могли мати діючий паспорт на день виборів?
Або альтернативною.
І якщо це буде можливо, то я прошу прийняти до уваги те, що будуть в консульстві величезні черги, і люди захочуть прийти і продовжити свої паспорти.
Справа в тому, що взагалі законодавство України, воно пов'язує відповідальність за зберігання паспорта на пред'явника. Тобто, якщо ви бачите, що у вас термін дії паспорта закінчується, то ви повинні вжити заходів для того, щоб звернутися в органи, які можуть або вам видати новий паспорт, або, наприклад, якщо це от паспорт червоний 2007 зразка закордонний, звернутися до органів, які можуть його продовжити. Зараз ще є час до виборів. В середньому процедура продовження паспорта, вона дуже прозора. Тобто людина просто приходить з відповідною заявою, з документами. Набір документів він є на сайті у нас. Для того, щоб продовжити, є затверджені наказом МЗС спеціальні заяви про оформлення паспорту. Вони у нас одні і на оформлення паспорту нового, і на продовження. Це заява анкета, яка складається з двох сторінок. Ви вказуєте про себе, додаєте до неї свій паспорт, безпосередньо, який хочете ви продовжити, копію і оригінал свідоцтва про народження або нотаріальну копію просто свідоцтва про народження, копію довідки про ідентифікаційного номеру з податкової, дві маленькі фотокартки паспортного розміру і або копію документу, який підтверджує тут ваш легальний стан перебування, або
Ми говоримо про
Та ми про
підтвердження адреси.
нелегальних громадян.
нелегальних говоримо, так.
Це було питання про нелегальних громадян.
Або підтвердження адреси. Якщо ви даєте всі ці документи, сплачуєте консульський збір, який складає 32 фунти, в той же день ми зазвичай направляємо відповідно до нашої процедури запит за місцем вашої реєстрації в Україні. Тому що ми маємо вжити заходів для того, щоб здійснити перевірку, чи немає підстав для заборони виїзду і продовження паспорта. Як тільки нам приходить ця відповідь, зазвичай вона приходить протягом місяця, ми можемо продовжити вам паспорт.
Тобто ваша відповідь яка, що ті громадяни, які перебувають тут нелегально і на сьогоднішній день термін паспорта закінчився, проголосувати на виборах не зможуть.
І все. Чому не зможуть?
Ну, тому що ви кажете, що ваше підтвердження триває місяць, від сьогодні до наступних виборів вже майже немає часу. Тобто навіть якщо в понеділок люди до вас прийдуть, то...
Ну, ще є. Якщо ці всі люди прийдуть наступного тижня, то вони зможуть фізично це зробити. Тому що в такому разі взагалі ми рекомендуємо, бо я знаю, що органи внутрішніх справ в Україні також працюють за різним графіком. Хтось відповідає там на наступний день, а хтось може місяць чекати. Ми рекомендуємо просто громадянам, якщо є якісь, можливо, рідні в Україні чи знайомі, продзвонити. У виключних випадках ми також саме дзвонимо і просимо, щоб нам прискорили надання відповіді на наш запит. Як тільки він у нас є, ми зможемо продовжити паспорт. А коли у людини вже є продовжений паспорт, вона може подати, якщо це до 19 травня, вона може звернутися з такою заявою, вона буде внесена в список виборців.
В минулому році влітку країни Євросоюзу прийняли рішення, що такі паспорти на території Євросоюзу не дійсні. Тобто з цим паспортом ви не можете поїхати, наприклад, до України через Європу, чи до Франції, чи до іншої країни.
Вони прийняли постанову, що паспорти більше термін дії яких перевищує 10 років, не дійсні. Тобто ви можете з цим паспортом літати літаком Київ, Лондон, Київ, Лондон, Стамбул, інші країни, до Америки можете літати, але через країни Євросоюзу вас не пропустять і шенгенську візу туди вам не поставлять. Тому я вам раджу подати документи на новий паспорт і отримати його там.
Ви от кажете, що якщо прострочений паспорт і ви будете подавати запит, і якщо людина виїхала нелегально, але має свій закордонний паспорт і прострочений, це тобто ви будете робити запит, і якщо запит відповість, що вона сюди не приїхала, допустимо, нелегально і не повинна би тут перебувати, теж чекай.
Це запит не щодо того, як переміщалась людина, це запит щодо того, чи є в Україні
Розшук за нею чи як?
ні, чи є у внутрішніх справ України відомості про те, чи є у людини якісь борги, це може бути неврегульовані зобов'язання якісь, розумієте?
Ага, все зрозуміло. Кримінальні в Україні порушення, і вона ховається. Так. Все, зрозуміло.
Тобто, ну, от такі питання може.
Ага, так, файно, дякую. Тепер в мене є сім'ї, навіть з дітьми, які мають на сьогоднішній день тимчасове право на перебування в Британії, але всі документи, включаючи паспорта, знаходяться в гом-офісі. Як в такому випадку вони могли би проголосувати? Вони вважаються громадянами України, так чи інакше?
Я розумію, але для того, щоб проголосувати, ти повинен бути громадянином України, тобто відповідати певним критеріям, а громадянство України посвідчується певним вичерпним переліком документів.
Я це прекрасно розумію, власне, питаюся, які альтернативні?
І це мають бути оригінали документів. Тобто не можна буде прийти з, наприклад, нотаріально засвідченою копією з хом-офісу там паспорту і проголосувати.
Ніяк.
Це має бути лише оригінал документу.
А скажіть, а які підтвердження адреси входять в ваш перелік?
Будь-який документ.
Підтвердженням адреси може бути будь-який документ, який надійшов на вашу адресу з зазначенням конкретної адреси та вашого прізвища. Це може бути bank statement, замовлення або рахунок, який ви проплатили в інтернеті, було доставлено на вашу адресу. Це можуть бути повідомлення зі страхових компаній і bills, комунальні платежі, які ви сплатили, або рахунки на вашу адресу.
Паспорта.
А таке як від GP або з госпіталю?
Теж лікарські документи.
Це теж можна. Будь-який.
Людина, котра голосувала тут на останніх парламентських виборах, вона внесена до списку виборців чи ні? Яка не стоїть на обліку?
Вірогідність може бути нульовою, оскільки там в Україні проходять такі процеси, наприклад, були реєстрація жителів будинку, можливо, ви виписувались, давали доручення якесь, і ваше, тобто ви десь в органах є відомості, що ви там проживаєте, чи ви зверталися.
Ні, я кажу про тут. Я ж.
Ні, так я вам розповідаю, що там
Якщо ви раніше були там зареєстровані, ви писали заяву і тут голосували, то вас автоматично на той час перевели сюди. Але я кажу, після цього були випадки, той квартиру переписав комусь, той прописав людину якусь в своїй квартирі. І це все вже було вплинуло на те, що людину забрали знов з реєстру за кордону, закордонних установ до області і до того місця, де вони є.
Скільки коштує, щоб стати на облік?
Нічого не коштує.
Знаєте, походить така в народі думка, що якщо людина нелегально зареєструється на вибори, так, що до нього може прийти податкова поліція вдома або мати інші проблеми з іншими органами на Україні, або його сім'я буде мати проблеми через те, що він тут проживає. Він ніби свідомо дає знати владі України, що він на даний час перебуває за кордоном. Чи це правда?
Ми з цим не стикаємося. У нас інформація ця конфіденційна, ці списки ніхто у нас, хто перебуває на консульському обліку, це тільки внутрішня інформація. Те, що робиться в ЦВК, я не знаю.
Тобто ця інформація не попадає ні про податкові органи, ні.
Ми цю інформацію, яку людина, яка хоче проголосувати, яка або стає на консульський облік, наприклад, або заяву цю приносить, ми надсилаємо її безпосередньо до відділу ведення реєстру виборців, який функціонує в МЗС України. А далі він напряму передає цю інформацію ЦВК.
Угу.
От і все.
Тобто більше вона
І яка процедура там?
Вона
нікуди не йде.
Ні.
використовується для циркуляції інформації в Державному реєстрі виборців.
Але
Щоб знати.
Дякую.
МВС має доступ до цього реєстру? Міністерство внутрішніх справ, міліція.
У мене немає інформації.
Розпорядником цього реєстру є Міністерство юстиції України, наскільки мені відомо по закону.
Може, ви щось подібне?
Але міліція також має доступ.
Я не знаю.
Хто буде виборців на нашій цій лондонській дільниці?
Ми наразі цього не знаємо, тому що процедура формування двох етапів списків виборців, які тут будуть голосувати в Британії.
Ну, але, приміром, тисяча, дві, 10.
У нас буде інформація про це в кінці, на початку травня.
Справа в тому, що на ваше питання можна відповісти наступним чином. Значить, до списку виборців включаються в першу чергу громадяни, які стоять на консульському обліку. Це у нас стоїть близько 500 чоловік приблизно. А після цього, значить, вже буде залежати від того, скільки ви зараз подасте заяву. Тому що, як свідчить життя, голосують по закордонних виборчих дільниць 10% від тої кількості, яка стоїть на консульському обліку.
Якщо подати реально, то 500 може бути. Як ви готуєтеся, щоб, тому що якщо прийде там 10 тисяч, а у вас маленький кабінет.
Дивіться, на минулих виборах, в 2012 році, парламентських виборах, явка на дільниці в Лондоні, тут є так само присутні члени комісії, я так само очолював комісію на тих виборах, склала приблизно 340-350 чоловік. Тобто це дуже низька явка, попри те, що тоді на консульському обліку знаходилось близько тисячі людей.
Да, 900 з чимось.
От, цього разу зрозуміло, що явка буде більше, тому що є значно більший інтерес до виборів. От, активність суспільства значно вища. От, але, знов-таки, кількість буде залежати від того, наскільки зараз ми всі будемо активно подавати документи і реєструватися. Яка процедура? От, пан консул розповів, він розповів виключно про ту частину, яким займається консульство. Так? Тому що згідно закону про вибори і календарного плану ЦВК, до першого, десь в перших числах наступного місяця має вже бути сформована комісія виборча. Виборча комісія, до складу комісії входять всі громадяни, які мають право голосу. Комісія минулого разу була 17 чоловік, цього разу буде там 15-20, ну приблизно. Тобто значно більше людей, які можуть реально приймати заяви. Але згідно процедури, ці заяви ми будемо приймати до попередніх списків. Вони мають надійти до комісії до 8 травня.
2 травня.
Ні, попередні, згідно календарного, до 8 травня. 8 травня. До 2 має бути відбутись перше засідання комісії. От, про що йде мова? Про те, що до 8 травня лишилось дуже мало часу, щоб зараз громадяни реально звернулися до консульства, щоб вони вже потрапили в ті списки попередні. От вибрали для себе один з трьох можливих варіантів, це або змінити виборчу адресу, або стати на тимчасовий консульський облік, або якщо, наприклад, людина тільки набула зараз повноліття, 18 років виповнилося, можливо, треба включити себе в реєстр, тобто записати на включення заяву. От. Тому важливо, щоб зараз якомога швидше люди, особливо ті, в кого є там проблеми з паспортами, з огляду на всі оці процедури, які насправді, ну, ми повинні розуміти, що все залежить від того, наскільки людина заздалегідь попіклується про свої документи і про включення себе у реєстр виборців. На підставі цього реєстру 8 числа, приблизно до 8 числа, мають надійти попередні списки виборців. І тоді, згідно процедури, люди можуть звертатися до виборчої комісії, вона буде працювати на виборчій дільниці, яка буде відкрита в посольстві. Тому я знов-таки закликаю, розкажіть всім своїм друзям, знайомим, хто хоче прийти проголосувати, треба зробити перший крок, це звернутися зараз. По-перше, є брошурка, от, є інформація на сайті, є група в Фейсбуці. Тобто є гаряча лінія, до речі, є так само телефон гарячої лінії в посольстві, він працює в робочі години, і є телефон гарячої лінії ініціативної групи, він працює з 8 до 8, в тому числі в вихідні дні.
Гаряча лінія телефону.
Сказали, що в день голосування можна прийти також. Тобто
Ні, ні. В день голосування, про це написано і в тому числі в брошурці, і в законі, і скрізь, де тільки можна. І ще раз я про це наголошую. В день голосування нових виборців до списку включати згідно закону не можна. За 5 днів треба до початку виборів, це останній термін, 19 число. Потім можна буде тільки внести, якщо, наприклад, в вашому прізвищі допустили, ну, явну таку описку, Тобто або десь в вашій адресі, тобто це все-навсього уточнень і виправлень, технічні описки і так далі.
Технічні описки.
Тобто треба реально заздалегідь подбати про те, щоб себе зареєструвати на виборах. Це закон, тобто, ну, мені він теж не подобається, так як він написаний. Ну, тобто процедура, вона дійсно потребує того, щоб виділити час, зайти на сайт, перевірити, чи ви є в реєстрі, за якою адресою ви там значитеся. Знов таки, сайт працює в тестовому режимі. Люди, які знаходяться за кордоном, їхні дані перевіряють додатково, тому доводиться відповідь на електронну адресу чекати добу, можливо, навіть дві. Ну, дві, так.
Ну, десь там.
От, в принципі, можна не перевіряти себе, але от, якщо ви, ну, краще, звичайно, перевірити, але да, ну, в більшості випадків люди в реєстрі є, але, як правило, вони знаходяться в Україні, тобто виборча їхня адреса в Україні.
Краще перевірити, тому що поки є час, чому ні? В Україні.